Друзі, привіт! Сьогодні хочу поговорити про ті речі, які я вважаю в Україні набагато крутіші, ніж тут у Англії і в Європі загалом. І я нарахував 7 таких речей від серйозних до не дуже, тож почнімо. І перша річ – це сфера послуг. Я маю на увазі, починаючи від якихось автомийок і закінчуючи ресторанами, я вважаю, що взагалі сфера послуг в Україні набагато якісніша і також значно дешевша, ніж тут. І якісніше в плані, що люди працюють набагато краще. Вони відчуття таке, що вони віддаються своїй роботі і більше її вважають за те, що вони не просто свою там зміну відпрацьовують, а вони дбають про клієнта. І я можу таких прикладів навести дуже багато. Якщо взяти від ресторанів, то я не кажу, що тут погані ресторани, але вони коштують вище. Ну, звичайно, що і життя, вартість життя тут вище, але думка така, що в Україні ресторани нічим не гірше, є дуже високий рівень обслуговування. І навіть якщо порівнювати <laughs> особливо якийсь от фастфуд, типу Макдональдса, Макдональдс в Україні рулить, в Макдональдсі люди працюють просто на віддачу, дуже серйозно. Тут в Макдональдс гидко зайти, це взагалі робота низькоякісна і сервіс там також бажає чекати кращого. Також можу сказати і про якусь автозаправки, так, у нас там ніхто вам, тут ви самі будете вставляти пістолет і самі будете ці, от, знаєте, брудні руки всі в бензині собі витирати, самі будете собі сплачувати. Ну, це зручно, самообслуговування, але в Україні прийнято, що вам хтось це зробить за вас, що навіть вам іноді там протруть скло і таке інше. Це показує рівень. І взагалі заправки у нас, вони такі кльові, там заходиш, там пахне кавою, можна взяти. Тут не так, це більш такі, як місце, де ти приїхав, заправився та поїхав, і руки треба витерти, бо можуть бути брудні. Таке часто зустрічається. Автомийка також. Багато ручної роботи у нас, можуть там помити вручну колеса, так, у них там спеціальні такі також пістолети для того, щоб це зробити, протруть вам вікна і таке інше. Це дуже дешево. Коли я останній раз це робив в Україні, мені здається, це десь коштувало 150 гривень. Тут це буде коштувати десь 10-15 фунтів, і це буде або самостійно, або в кращому випадку повністю автоматична мийка, яка, ну, не така, звичайно, класна. І так можу казати про інші речі також, про перукарні і так далі, і так далі, і так далі. Тож сфера послуг в Україні, по-перше, дуже дешева, а по-друге, дуже якісна. І мені дуже шкода, бо навіть ось якщо приклад до стоматолога, коли я ходив в Україні, то десь від вартості послуг 80% це були вартість матеріалів. Тут це скоріш десь 50 на 50, а то навіть послуги дорожчі, ніж самі матеріали. В Україні послуги, на жаль, Дешеві. Ось це велика різниця, але дуже якісні. В Англії ніяке порівняння не можна знайти. Я у минулому відео порівнював, казав, що англійці не можуть конкурувати зі східноєвропейцями з якістю і етикетом послуг. Тим паче не можуть вони це робити порівняно з українським рівнем сервісу. Другий пункт – це надзвичайно важливо – медицина. Багато хто дуже сильно дивується, хто нещодавно приїхав у цю країну, та й взагалі в європейських країнах, я жив у Нідерландах, медицина – це дуже недоступна річ. Вона якби є, але її немає. В Нідерландах у вас взагалі є обов'язкова сплата, ви маєте платити за страхування обов'язково десь там в середньому 100-150 євро. Тут є начебто безкоштовна медицина, але рівень її також бажає чекати кращого. Там приходите в госпіталь і можете чекати по 5 годин, поки вас прийме лікар, незалежно від того, яка серйозна у вас проблема. І підхід тут такий, що якщо у вас щось болить, вам скажуть 10 разів: прийдіть додому, почекайте, попийте чайок, може вам покраще, і тоді, якщо не покраще, приходьте. Вони вас приймуть і дійсно допоможуть тільки, <laughs> якщо у вас вже взагалі погана якась ситуація. У мене, коли були малі діти, там була температура, вона досягала там 39 градусів. Я дзвонив лікарю, мені казали, ну нічого, це дитина, нормально, це діти можуть до 39,7, можете не хвилюватися. <laughs> І так весь час. Тобто такі, я би сам хотів бути тут лікарем. Тут, наче ти працюєш, але всім відповідаєш, знаєте що, а ви просто підіть додому, <laughs> пересидіть, якщо через 3 дня вам не стане краще, приходьте знову. І це їхня основна робота – заспокоїти пацієнта, нічого не робити і просто сказати, щоб йшов додому. Ну, так це тут працює. <laughs> З одного боку, ну, наче воно дійсно так, наче воно дійсно ти там виліковуєшся, але дуже часто, коли дійсно бувають серйозні проблеми, і отримати допомогу складно, взагалі складно. Ви можете не отримати там, наприклад, результати аналізу, або вам можуть прислати відповідь просто у смс-повідомленні без автовідповідача, і все, от, значить, у вас така-то проблема, попийте вітамінчики. Ви не можете самі тут придбати собі якісь ліки, ну, такого немає, тут нема доступних, тільки якийсь парацетамол, може там якийсь, типу фіналгелю, щось можна купити в магазині, але не більш того, тим паче, звичайно, не антибіотики. Антибіотики, якщо вам потрібно, то це вам будуть строго дозовано, скільки вам виписав лікар, через таку давати малесеньке віконце, під розписку, під документи. Це дуже серйозно. Це круто, звичайно, бо зловживання антибіотиками воно не призводить ні до чого хорошого, але також у вас немає доступу до багатьох інших ліків, і тому Українці, а також я знаю, от тут багато польських магазинів, у них є цілий такий як відділ ліків. Ви приходите, а там у них такий стенд, і, значить, от ліки, які потрібно, ви самі собі можете вибирати, що вам потрібно от в польському магазині купити, самолікуванням зайнятися. Це вважається нелегально, бо навіть, ну, в Англії я ще не чув, але в Нідерландах є такі облави на польські магазини, де поліція приходить і просто зачищає ці повністю стелажі, всі збирає всі ці ліки, бо, ну, також їх можна зрозуміти, вони хвилюються, щоб людині від самолікування не стало гірше. Але ж якби у нас така культура, такий менталітет, ми знаємо, як треба лікуватися краще, ніж лікар нам розкаже. З медициною тут важко. Якщо вам потрібна медицина, все добре тут, поки щось серйозне не трапиться. Хвороба якась, тільки якщо дуже серйозно, допоможуть. Якщо не дуже серйозно, то самі собі на призволяще. Річ номер 3 – це податки. В Україні, мені здається, з податками набагато краще, ніж тут. Тобто вони нижче, їх менше і вони прозоріші. Себе відчуваєш доволі комфортно. Я якби стикався з податками тільки коли в Україні мав свій ФОП і платив 5% як ФОП третьої категорії, здається. Бо доволі було все зручно, були інструменти, сплачуєш спокійно, отримуєш повідомлення, що все нормально, і спиш собі спокійно. Тут все складно, тут податки в різних дуже неочікуваних місцях. По-перше, вони можуть досягати 42% в залежності від вашої зарплати. Вони дуже не такі неочевидні, вони йдуть по наростаючій, так називаємо відра, buckets. Чим вище у вас заробітна плата, тим вище податок. І там ще є нюанси. Буває так, що там є звільнення від податку в залежності від вашого доходу. Якщо він росте, то це звільнення зменшується. І таке інше. Багато-багато нюансів. І податкова може вам іноді навіть прислати листа, що ви маєте заповнити свою декларацію самостійно. Ця декларація, вона буде там на 10 сторінок, буде на кожній сторінці по 10 питань, під кожним питанням буде пояснення на 3 абзаци, що воно мається на увазі, і ви будете собі чухати репу і думати, що треба тут відповісти, і пітніти, значить, боятися щось відповісти невірно, бо може прилетіти штраф. Сервіси тут є, які допомагають за вас, звичайно, заповнити це все. Це десь коштує 150-200 фунтів. Ну, це такий бізнес, і люди, звичайно, вибирають часто ці сервіси, хтось не вибирає на свої ризики. Я не вибирав, я заповнив цю декларацію самостійно. Не знаю, якщо мені прилетить якийсь штраф, то буде мені така наука. Мені від цього неспокійно, мені не подобається. Тут оподатковується Окрім зарплати, тут, наприклад, ну, є податки, наприклад, на автомобілі. Да? Особливо в Голландії це більше, ніж в Англії, вищий податок. От у вас є автомобіль, користуєтесь ви ним чи не користуєтесь, ви платите податок. В Україні круто тим, що якщо ви купуєте бензин, то вже у бензин цей акциз, він якби внесений. Тобто ви їздите, значить ви сплачуєте. Не їздите, не сплачуєте. Тут ви сплачуєте так чи інакше. Якщо у вас старий автомобіль, ви сплачуєте ще більше, бо за старі автомобілі вони піклуються за екологію, обкладають вас податками. Якщо ви їздите у деякі регіони, наприклад, Лондона, у центр, де там вони хочуть боротися з трафіком, там також треба сплачувати. Наприклад, є такі нюанси, що якщо ви хочете тут дивитися стрімінгове ТВ, якісь телеканали, ви маєте сплачувати, здається, 13 фунтів, щось біля цього в місяць за те, щоб дивитися телевізор, от просто якісь канали. В Україні цього нема, або це просто розпорошено в тому податку, який ви просто сплачуєте, ви цього не помічаєте. Мені це було дуже, я коли отримав, там прямо така був лист, значить, вас лякає, що якщо ви не признаєтесь чесно, що ви дивитесь ТВ, то у вас може полетіти штраф до 2000 фунтів за те, що ви не сплачуєте податки, але дивитесь ТВ. Це все на підтримку каналу BBC, де всі люди, які дивляться тут телевізор, вони мають сплачувати 13 фунтів в місяць, щоб BBC, значить, мав фінанси для того, щоб продовжити свою роботу. Дивина. І я знаю, що раніше тут було так і на радіо. Якщо ви хотіли слухати радіо, то також сплачували окремий податок. Це відмінили десь, по-моєму, у 70-х, 80-х роках. Тож так, податки є на тримання, наприклад, домашніх тварин, на собак і таке інше. Цього дуже багато, багато нюансів, складно і все збирається ці гроші. Саме гірше, мабуть, те, що це все так неочевидно і з такими трішки залякуваннями відбувається, що якщо ви десь щось не декларували, щось ви десь там не сказали, то вас можуть покарати. Мені це тут дуже не подобається. В Україні в цьому плані все супер, мені здається. Четвертий пункт, як на мене, який я вважаю дуже важливим, це те, що в Україні багато свободи. Коли я кажу свободи, то я маю на увазі робити речі, які тут заборонено. Ви можете, наприклад, на автомобілі там паркуватися де завгодно, да, там їздити <laughs> як вам завгодно. Я завжди відчував, коли я в Україні водив авто, що мені тут набагато більше я можу всього робити, я можу поїхати на цьому автомобілі десь там в якихось, може, не дуже дозволених місцях, або припаркувати просто на вулиці десь автомобіль, і мені за це нічого не буде. Ну, до недавніх пір, я знаю, що зараз вже цим трошки зробилось серйозніше, контролюють, але тим не менш, це, я думаю, все ж таки в Україні ще краще, ніж тут.
А також дуже багато інших речей. Ви, наприклад, можете піти на природу, там, зробити собі шашлики, так, ви можете купатися в якійсь річці, відпочивати, ви можете там поїхати в ліс і кемпінг собі влаштувати. Тут всім все строго. А кемпінг, ось у вас є місце для кемпінгу, значить 100 фунтів в день, можете там свою машину ставити, іначе бути в кемпінгу. Ось у вас тут може бути такий малесенький відерко, де ви будете свої шашлики робити тільки тут. Ніде не можна в якихось лісах або парках робити там собі барбекю. Ну, зрозумілі причини, звичайно, хвилюються за екологію і за те, щоб не було там пожежі, забруднення. Це все зрозуміло. Риба. Ви хочете ловити рибу в річці? Треба ліцензія на це. Ви не зможете спіймати любу рибу. І не всю рибу можна ловити. І не в будь-якій кількості вас може зупинити поліція і штрафувати за те, що ви ловите рибу не там і не ту, що треба. Тож зараз я тут трошки міксую Голландію з Англією, тобто це от про рибу, це конкретно я знаю такі випадки в Голландії. В Англії я не можу сказати напевне, але думаю, що така ж сама ситуація. І таких схожих речей дуже багато. В Голландії також я знаю, що був такий, от, наприклад, штраф, коли людина припаркувалася на вулиці проти трафіку, так, на дорозі, але машина якби дивилася на зустріч трафіку. Потім, коли люди прийшли, вони побачили, що у них ticket, значить, висить на склі, бо так не можна, значить, людина трішки виїхала на зустрічну смугу і все, прилетів штраф. Таких моментів просто купа. А в Україні це все, вам не треба хвилюватись. Да? Коли українець приїжджає сюди, йому багато в чому доводиться від собі відкривати, що це не можна, це не можна, це треба отримати ліцензію. Наприклад, навіть в басейн. Знову ж таки, в Голландії. Якось в басейн не зміг потрапити, бо мені сказали, у тебе є документ, який, значить, підтверджує, що ти вмієш плавати. Басейн, глибина 1,80 м. Я кажу, нема, ну тоді все, ти не можеш піти у басейн. Значить, дивно, дивно. І я вважаю, що в Україні з цим дуже круто. Тобто дуже багато свободи. Не завжди це плюс, тим не менш, країна країна вільних людей. Ну і, звичайно ж, погода, як без неї. В Україні дуже кльово з погодою. Ну, ми також її ненавидимо там часто буває так, випав сніг і все це розтало, стало так от все брудно, грязюка ця, так, багнюка не подобається. Але тим не менш в Україні є сезони, є справжня зима, є справжнє літо, справжня осінь, є весняні грози, це от озон, який відчувається в повітрі, сніг, мороз, замерзають озера, коли там можна погратися в сніжки, покататися на санчатах, літом жара, можна відпочити десь на пляжі, можна насолоджуватися оцею зміною сезонів круглий рік.
Тут нема такого. Тут весь час дощить і ось така от погода більш-менш однакова. Літом трішки тепліше, зимою трішки холодніше, дощі і урагани, які ламають, руйнують вам забори, виривають дерева і виносять ваші смітники десь на середину вулиці. Не змінюється взагалі. Мої діти навіть не знають, що таке нормальна зима, там доводиться десь їх возити. У мене, коли мій син старший, він народився в Голландії, він не бачив, що таке сніг. Коли ми з ним приїхали, йому було десь 2 рочки, там 2,5, приїхав в Україну, він перший раз сніг побачив. Він навіть, о, а що це, сніг? Ух ти! Тобто тут треба такі речі дивитися, які в Україні вони як от є, і ми приймаємо їх за даність, вони є і є. <laughs> Тут цього нема. Тож погода тут повна лажа, в Україні з цим набагато класніше. Також це дуже суб'єктивно, може викликати багато хейту, але я вважаю, що такі британці, вони... Це я вже трошки про сферу послуг казав, але це також відноситься до сфери розваг. Дуже багато чого робиться тут, так, як кажуть, спустя рукава. Тобто ви купуєте квиток на щось, ну, зазвичай я кажу про дітей, на якийсь, не знаю, концерт або виставу. І для того, щоб просто дивуватися, думати, ви серйозно, ви за це просто ці гроші, там, наприклад, ми ходили якусь виставу на Мумі-троля, і я сплатив за це щось, здається, 15 фунтів, поїхав з Марком туди, і для того, щоб просто двоє людей відкрили величезну книжку, а на цій книжці були малюнки, вони розповідають і просто перегортують сторінки. Ми продивилися цю виставу там щось годину, я не знаю, я не уявляю, я таку виставу можу вдома робити. Ми для цього ще їхали далеко. Ну, і таких речей <laughs> багато. Я вже як іронізую, що в Англії тут особливо нема чого очікувати, треба просто понижувати свій рівень очікувань. Бо в Україні такі речі, вони на найвищому рівні. Я знаю, скільки разів ми ходили на якісь вистави, ну, вони просто круті. Вони просто круті. Нещодавно був ось випадок, ми пішли в цирк тут. І цирк виявився раптом дійсно класним. Я просто подумав, ух ти, нічого собі цей цирк, він був дійсно не нудний, дійсно подобався дітям, навіть мені. <laughs> Але потім, коли я про цей цирк трішки почитав, я дізнався, що кожен четвертий актор у цьому цирку українець, що він там на четверть або навіть на третину там у менеджменті двоє людей і одна з них українка. Тобто українці, вони підняли якість цього цирку до такого рівня, що він дійсно подобається, він дуже класний. Тобто організаційні моменти якихось свят, вони тут дуже такі стандартні і не дуже багато любові до них, не дуже багато деталей, багато речей, які просто люди не дуже сильно про них думають. В Україні думають про всякі такі, не, знаєте, як кажеться, не першої, ну, якби не найважливіші речі, але в Україні це все продумано і це дає результат. Це дуже кльово. Тобто мені здається, що в Україні сервіс розваг, entertainment у якогось — це дуже високий рівень, дуже круто. Ну і ще дві речі, які менш, здається, важливі, але тим не менш. Інтернет. Інтернет в Європі повільний і дуже дорогий. Він поганий. <laughs> І на цьому все. Швидкість в 1 гігабіт от тільки, може, в цьому році, в минулому почала тут з'являтися масово. До цього це було там 50, 150 мегабіт. У мене 150 мегабіт, до цього було 50 мегабіт. Я сплачував під 40 фунтів за це. Ну, зараз я сплачую 20. Просто така акція, значить, новий провайдер зайшов, ось він намагається, зараз сплачую 20 фунтів за 150 мегабіт. В Україні <laughs> гігабіт був вже, може, роки 3, як мінімум, а то й 5 назад, і за нього можна було сплачувати щось там 200 гривень. Ну, може, зараз дорожче, я не знаю. Але тим не менш, колись читав статистику, що в Україні один із найшвидших і найдешевших інтернетів у світі. І це супер кльово, це дуже багато чого дає насправді. Швидкісний, дешевий, доступний інтернет — це дуже важливо і для роботи, і для розваг, і для чого завгодно. З цим у розвинутій Європі величезні проблеми, просто величезні. Тут дуже стара інфраструктура, треба перекладати кабелі, це все йде дуже повільно. Ну, це зумовлено, звичайно, тим, що в основному тут живуть люди не у багатоповерхівках, а у частних будинках, і це потребує більше зусиль. У нас якби з цим краще було. Але, тим не менш, факт залишається фактом. В Україні інтернет рулить, тут ні. Ну і сьома річ, last but not least, це кукі. <laughs> Якщо ви користувач інтернету, то ви знаєте, що таке кукі. Це кожен раз, коли ви заходите на якийсь веб-сайт, да, він там залишає якісь дані у вас на комп'ютері, щоб потім пізнавати вас, коли ви повертаєтесь. Наприклад, якщо ви там залогінились на якийсь веб-сайт, то зазвичай це робиться через кукі, щось зберігається у вас на комп'ютері. То так тут треба на кожному сайті, коли ви заходите на новий сайт, натискати кнопочку «Підтверджую, що кукі будуть збережені», що, значить, там ви можете збирати дані про мене. Це настільки вже задовбує, що мені здається, що треба вже якийсь плагін для браузеру, який буде просто натискати цю кнопку кожен раз, бо неможливо просто це терпіти.
Не знаю, зараз в Україні такого, здається, ще нема. Тут GDPR, всі хвилюються про те, що хтось буде чиїсь дані колекціонувати. Якщо ви йдете до лікаря, ну, зараз куки вже переходять в більш широку тему, куки – це частина великої проблеми, що вам треба завжди дозволяти зберігати якусь інформацію про вас. Йдете до лікаря, підтверджуєте, що так, я дозволяю на там обробку своїх даних, дозволяю там збирати статистику, вам дається такий папір, вам треба купу галок там відмітити. Здаєте дитину у школу, дозволяю збирати дані про свою дитину, дозволяю чи не дозволяю її фотографувати. І навіть є такі, які не дозволяють своїх дітей фотографувати. Тобто є фотографія колективна, так, класу, <laughs> одної дитини нема, бо батьки не дозволили. Ну, вони переживають, що хвилюються, що за них, значить, хтось буде дуже сильно уваги до них приділяти. Я не вважаю, що я такий важливий, і інформація про мене якось сильно на щось вплине взагалі. Тобто, якби, звичайно, людина, яких мільярди. Google знає про мене все. Тобто, що я ще можу дозволяти чи не дозволяти? Ця от така бюрократія, вона сильно погіршує життя. Я активний користувач інтернету, я працюю в інтернеті, це взагалі моя основна діяльність. Хто менше цим займається, тому нормально, мені складно. Мене це реально задовбує. В Україні я дуже радий, що цього не було. Сподіваюсь, що такої також штуки не скоро з'явиться. Насправді список можна продовжувати довго, треба ще поміркувати. Це просто перше, що мені прийшло в голову. Мені здається, цікаві були пункти. Якщо щось буде в мене з'являтися, якщо буду про щось ще думати, буду, може, якось ще зніму якесь відео про це. А ви, друзі, скажіть, чи було вам це цікаво, чи ви згодні, чи не згодні з тим, що я зараз сказав. І до нових зустрічей!